Приїхала машинка к нам на шліфування, полірування та бронювання плівочкою. Оце розслоєння фари, це не убирається. Убереться помутніння і царапини. Бачимо цю фару в такому стані. Все, зараз зробимо і подивимось, який буде результат. Кому потрібні такі послуги, також ремонт, заміна автоскла, полірування скла, звертайтесь, Автосаміт. Так, фари ми зробили. Такий у нас результат. Тут у нас було шліфування, полірування і бронеплівка. Дуже чудовий результат. Дивіться, отут у нас є такі тріщинки, це розслоєння самої фари. Воно йде зсередини, воно може бути сквозним, воно не убирається. Тобто воно як є, так воно і залишається. А зовнішня сторона, ну, стає от максимально нова. Кому потрібні такі послуги, будь ласка, звертайтесь. Також